Дівчата, вчора був просто ввечері апокаліпсис, а сьогодні тиша, сонечко, така краса. Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні перше відео дві тисячі двадцять шостого року. Дівчата, у нас неймовірна погода, сонечко, мінус п'ять, настільки тихенько. І мені здається, що навіть пташки підспівують лагідним промінцям сонечка. Але ви знаєте, з неділі на понеділок ми з чоловіком ввечері виїжджали у справах, це був якийсь апокаліпсис. Я додам коротенькі нарізочки, це щось було страшне. А зараз, ну просто, просто неймовірна краса. В цьому відео ми будемо говорити, звісно, про в'язання. У мене є готова робота. Також я непогано просунула свій, свій джемпер, я в'яжу його в спільному проєкті. Також покажу іще один процес і поговоримо, хочеться поспілкуватись з вами на одну дуже цікаву таку і делікатну тему. Тож, залишайтесь, буде цікаво. Також, дівчата, хочу попросити, хто дивиться мої відео без підписки, підписуйтесь, коментуйте, давайте будемо спілкуватись, бо живе спілкування, ну, живе, живе це коли ми з вами так вживу спілкуємось, а навіть ось таке спілкування для мене це дуже важливо. І поставте вподобаєчку. На моєму каналі є багато цікавих інструкцій, як на жіночі, на чоловічі, так і на дитячі вироби. Також є відео на різні візеруночки, ну а також багато просто відео про в'язання. І ми з вами починаємо. І зараз я хочу вам показати свою готову роботу.
Це пальчатки. Вони, знаєте, я так їх зв'язала ще тиждень тому, і весь тиждень я їх носила. Що я можу сказати? Це виріб, який зовсім не притаманний мені. Я рукавиці я в'язала, а пальчатки ніколи. Для того, щоб їх зв'язати от саме в тому вигляді, в якому ви зараз бачите, я передивилась дуже багато майстер-класів різних, різних. І експрес-оглядів, і не питайте мене, які я дивилась майстер-класи. Дівчата, їх велика-велика купа. Звісно, інструкції, як, як завжди, в'яжу і знімаю, на цю роботу не буде. Бо для того, щоб зняти інструкцію, потрібно, ну, не одну, не один виріб зв'язати. Це у мене перший виріб, і просто взяти чийсь майстер-клас, е, знаєте, злизати і е, зняти, сказати, що я от зв'язала, дивіться, своє, ні. Я не хочу так. І тут, для, тут, знаєте, навіть інструкцію просто знімати інструкцію. Якщо б от я вперше в'язала, да, і почитала просто інструкцію, мені б не було зрозуміло саме, як піднімати, так, пальчик великий, е, долоньку, це все зрозуміло. Але от тут піднімати як петлі, це тільки потрібно дивитись. В'язала я з пряжі Gazzal Classic, в'язала в дві ниточки. Метраж цієї пряжі в п'ятдесяти грамах. Ой, дівчата, зараз швиденько спробую знайти. В п'ятдесяти грамах двісті п'ятдесят метрів. В'язала в дві ниточки спицями два двадцять п'ять. В'язала Magic Loop. Мені сподобалось, бо на п'яти спицях, мабуть, я б, ну, трошечки-трошечки так було заморочисто. Що це за пряжа, дівчата? На жаль, ця пряжа вже не, її вже немає. Я хотіла, знаєте, якщо б я побачила цю пряжу, навіть в тих кольорах, які мені просто непритаманні, я б обов'язково собі її придбала. Вона просто, її вже виробник, я так вважаю, зняв з виробництва. Тут е- у складі тридцять чотири відсотки австралійська вовна, тридцять три відсотки кашмір П А і тридцять три відсотки поліакрил. Ви знаєте, пряжа, от коли я тільки зв'язала е, пальчатку, і я е, ну, дивилась на неї, да, ниточка така сухенька, вона якась, ну, не дуже. А от коли я попрала, ой, просто дівчата, Вона просто стала неймовірна. І що я хочу сказати, знаєте, я навіть зараз їх <laughs> не хочу знімати. Що я можу сказати про саме от, е, пальчатки, які зв'язані е, своїми руками. У мене багато було різних до цього, але я їх купувала. І от я, я вважаю, що ви знаєте, оці чорненькі, які е, продаються, ну, на кожному, на кожному куту, на кожному, на кожному прилавку, і у мене в них постійно мерзли руки. Чому я почала в'язати собі рукавиці? А от ці, вони, вони не товсті зовсім. Ви знаєте, мінус п'ять, мінус сім, ручки в мене не мерзнуть. І я настільки задоволена. Я спочатку в'язала, коли я їх закінчувала в'язати, то я сама собі сказала: ні, ні, не хочу, не хочу, ну не буду, бо ну, коли ти, коли ти в'яжеш, от це я просто за себе кажу, коли ти в'яжеш вперше і ще от такий виріб не, нестандартний для мене, то якось мене трошечки це нервувало. А от зараз я дивлюсь, і я поносила їх тиждень вже, і я розумію, що я обов'язково буду в'язати іще. І це, знаєте, це такий аксесуар, який можна навіть і подарувати, не стидно його подарувати. Тож буду, буду обов'язково в'язати. Не знаю, в цьому році, мабуть, вже ні, а от на наступний рік буду в'язати обов'язково, бо вони дуже-дуже тепленькі. Їх вага десь сорок сім сорок вісім грам. У мене маленький-маленький, там такий моточок залишився, я не знаю, один-два грами, от саме з п'ятдесятиграмового моточку. Ну, дівчата, я дуже-дуже ще раз вам покажу, трошечки ближче. Вони далеко у мене потер, потерлась, так, я, ну, я тиждень їх проносила і не, попра, не попрала. Я, знаєте, до речі, я хотіла знімати сьогодні відео, зібралась, і думаю, та де ж мої пальчатки? Я точно пам'ятаю, що я в них прийшла вчора додому. Я подивилась, подивилась, ну, там, де можливо, хоча лежать в одному місці постійно, немає. Вже і в кишеньках, і в шубі подивилась, і в, кур, в куртці немає. І отак <laughs> підняла одні пер... е, пальчатки, які там були резинові, а вони лежать. Тож я хотіла вчора їх попрати, але не знайшла. І думала сьогодні вам показати. Але ж, знаєте, я думаю, нічого страшного в цьому нема, тож подивіться.
Що можу сказати? Вони не ідеальні. Не ідеальне тут підняти все, але практика, досвід, дівчата, досвід, досвід потрібен у всьому. Мені дуже подобається, як у мене вийшов пальчик. Тут я нічого не можу сказати. Мені подобається, як я закрила кінчики пальчиків. Резиночка, ну це стандартно, тут нічого, долонька, все. Але ось це місце, тут потрібно ще практикуватись і практикуватись. Я підшивала охайно, так все. І знаєте що, дівчата? Саме проблема була, я думала, що я не зможу отут між пальцями, між пальцями підняти. Ні, саме проблема була ось тут. Ось тут. Отут у мене були дірочки ось на цьому пальчику і ось на цьому пальчику. І так само тут. Саме середній все нормально, між середнім і безим, ну, хто безіменний каже, хто підмізинний. Я навіть в літературі бачу різні трактування. От, саме між третім і четвертим все нормально, а от другий і п'ятий, от якось тут воно було не трошечки, ну, ну зовсім не ідеально. Але ми навчаємось. І ми з вами йдемо далі. А далі я хочу вам показати джемпер, який я в'яжу. Знаєте, я заявила його Ірина з каналу, ой, як же її канал? Професор, професор Кофесова. Отак. Ірина запропонувала прийняти участь в спільному проєкті. Спільний проєкт це називається? Да, спільний проєкт. дванадцять светрів за дванадцять плечових виробів, які з довгими рукавами за рік. Ну, знаєте, дванадцять зв'яжемо чи не зв'яжемо, бо влітку, як завжди, я в'яжу футболки якісь або топи, але просто прийняти з дівчатами ми участь, поспілкуватись, подивитись, що вони в'яжуть. І декілька, слухайте, в'яжуть светр «Патріотик», який від Олени Рябчун, який зараз у мене лежить, я до нього ще не доторка-, не доторкалась, тож багато я побачила, що там декілька дівчат в'яжуть. От. А я в'яжу з пряжі Пуно від Ярна в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Не буду сьогодні моточок вам показувати. Я в'яжу собі джемпер. І подивіться, що я вже відв'язала.
Я вирішила в'язати от таким візеруночком пілочку. Пілочка в мене вже готова. Спинка у мене просто лицьовою гладдю. Резинка у мене аж на двадцять один ряд. Я завжди в'яжу десь в половину менше, а тут я вирішила зв'язати довгу резиночку. І я хотіла на передній, саме по пілочці, якийсь такий плоский візеруночок. І я давно хотіла спробувати саме цей візерунок, я його знайшла в, у вільному доступі в інтернеті, і от зараз в'яжу. І також, дівчата, я в цьому джемпері, що новеньке, я використовую от так закриття пройми, декоративне закриття пройми. Я закрила на пілочці і на спині по три петлі з одного і з другого боку. І ось тут далі закриваю в кожному ряду по дві петлі. Я хотіла зняти, коли буду в'язати рукав, а рукав я вже почала в'язати, я хочу зняти і для себе, і для вас, щоб запам'ятати, бо, знаєте, ну, не знаю, воно якось е, улітучується <laughs> з голови. Тож я хочу зняти і залишити, у мене є плейлист е, корисні, як же він називається? Корисні... Ну, слово «корисні» там точно є в цьому плейлисті. І я от такі коротенькі, там на одну, на дві хвилинки, на три хвилинки знімаю відео і кидаю туди. От, і хочу також туди додати це відео саме, як пров'язується отака декоративна пройма. Поки що мені все подобається. Ця пряжа, із якою я в'яжу, мені подарувала глядачка. І знаєте, до речі, дівчата, я побачила саме от в спільному цьому проєкті, що дівчата в'яжуть Патріотик Света з Drops Air. А Drops Air, там метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят метрів. Саме так, як оцей метраж цієї пряжі Пуно, Пуно сто п'ятдесят вона називається. І я думаю, ох, якщо б я раніше побачила, я б спробувала зв'язати з цієї пряжі саме Патріотик Света. Але я ж в'язала віз-, я ж в'язала лицьову гладь, і я саме тоді ще думала, що я е, порахую щільність, і якщо буде підходити, то я зв'яжу. І я не попала в щільність, ви знаєте.
Тож, а дівчата от зараз будуть в'язати. Ну, подивимося, що буде виходити. У мене є ще чорна пряжа, але, знаєте, там її дуже багато, і я хотіла б її використати саме на чорна пряжа, саме пуну сто п'ятдесят, використати на кардиган, на якийсь довгий кардиган, може навіть до колін, щоб він був. Ну, будемо дивитись. Я не хочу там ніяких візерунків, просто це, мабуть, буде просто лицьова гладь. Подивлюсь, але дуже-дуже хочу прямо такий довгий-довгий кардиган, тепленький, так, щоб за-, закутатись і зігріватись. Тож, джемпер потихеньку просуваю, знаєте, я б уже б навіть його би закінчила, бо ниточка товстенька, і я в'яжу п'ятіркою спицями. На чотири, на четвірці я в'яжу резинку, а на п'ятірці основне полотно. Але у нас на цьому тижні були і гості, і ви самі знаєте, да, і підготування, і прибрати, і поставити, і помити, і вони були два дні, і тож це у мене також забрало час, але коли я сиділа, я в'язала шкарпеточку, <laughs> коли ми спілкувались, о, тож я зараз вам далі покажу. Буду просувати. Все поки що подобається. Не знаю, як буде виглядати, як я вкладу от в цю пройму, от таким чином я ніколи не в'язала, я, я, я якось, ну, у мене є свій такий, знаєте, я вже знаю, скільки мені закривати, так, щоб у мене була гарна пройма, бо дівчата мені, буває, пишуть, у вас ідеальна пройма. Ну, дівчата, у всьому повинен бути досвід. От якщо дівчата в'яжуть зверху вниз реглан, реглан погон, японське плече, і це просто кажуть, та там нічого робити, там настільки все легко. А я от почала свій патріотик света, не попала в щільність, і от воно стоїть. Сьогодні розмовляла зі своєю подругою, вона каже, ну що там, як твій реглан? Кажу, Іра, ніяк, стоїть, поки що стоїть. Дов'яжу ось це, а потім вже сконцентрую свою увагу саме на, саме на патріотик света. Тож це у мене буде джемпер січня в спільному проєкті у Ірини. Сподіваюсь, що я дов'яжу до кінця січня цей джемпер. А ми з вами йдемо далі. Далі хочу поговорити з вами і показати наступний процес. Я відв'язала шкарпеточку. Ця шкарпеточка в'яжеться на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. В'яжу я спицями номер два, в'яжу на шкарпеткових спицях і пряжа, пряжа Regia. І колір, дівчата, зараз вам скажу, дев'яносто один тридцять сім. В'яжу на шістдесят петель. І от з приводу цієї пряжі, от я хотіла б з вами поговорити. Дівчата, от е, просто хотіла м, почути різні відгуки якось. Я, мені ця пряжа подобається, бо, знаєте, я дуже багато відгуків чула, так дуже гарних відгуків чула з приводу цієї пряжі. Я нічого не можу поганого сказати, ні, я купувала, я купувала цю пряжу для себе, але зараз я в'яжу ці шкарпеточки у подаруночок, бо, ну, мені для тієї людини, для якої в'яжу, мені, я, ну, мені не жалко цю пряжу, яку я, ну, для себе, <laughs> для себе купувала. Але, дівчата, що я хотіла у вас запитати? З приводу шерстистості, от саме приємності в'язання, я нічого поганого не можу сказати. От правда, мені все подобається. Але от так, як я чую в інтернеті, неймовірна класна пряжа, неймовірне фарбування. От я не знаю, чи я чогось не розумію. Знаєте, я коли почала в'язати, коли почала в'язати, мені спочатку е, саме от бірюза, далі ось цей він такий кораловий колір, бірюза, мені все подобається. Е, Ось цей е, білий, молочний навіть фрагмент, він, як нам пропонує виробник, він повинен бути саме на п'яточці. Але я чому не стала цього робити, я не захотіла ніяких кінчиків. От я дуже багато зв'язала в цьому році шкарпеток саме хеліксом, і от ховати ці кінчики я не захотіла, я не захотіла рвати ниточку. От, і я думаю, хай як буде, от де вона буде, ця е, молочна полоса, так воно і буде. І молочна повинна бути на мисочку, це знов рвати кінчик. Я не захотіла, але я не про це, саме про фарбування. Знаєте, от коли я бачу цю пряжу в моточку, вона настільки мені подобається, от просто неймовірно. Я в'язала своєму чоловіку, я придбала два моточки цієї пряжі. І один моточок був сірий меланж, і я зв'язала чоловіку шкарпеточки, ось вони. А другий, це був, було ще в минулому році, а другий моточок, він лежав, і я, знаєте, я так його берегла, думаю, ну от зв'яжу, ну от зв'яжу. І я, а тут зараз такий момент, і ну, потрібно у подаруночок. І я думаю, о, у мене є моточок, який я залишала для себе, от не буде соромно просто, я зв'яжу. Ну і що ви думаєте? От я на себе поміряла, бо в мене така ж сама нога, начебто на мені краще він виглядає. Саме розфарбовка, дівчата, бо сидить на нозі ідеально. Саме розфарбовка. Коли я вчора пішла і поміряла саме на жінку, для якої я в'яжу, ну, знаєте, ну якось, ну якось не дуже. І я навіть, знаєте, так подивилась і думаю, Ну, сказати примітивно, ні. Ну, не подобається. От мені, чесно, не подобається. І я потім в інтернеті передивилась різні інші кольори, і я зрозуміла, що от саме от те фарбування мені так само не сподобається. Я не знаю чому, але я буду в'язати для чоловіка також у подарунок, і я думала в'язати якоюсь кольоровою пряжею. У мене є ще моточок, ну, наприклад, от такої пряжі. І я не хочу з нею в'язати саме у подаруночок. Я буду в'язати, зараз покажу вам з якої. От з такої пряжі, от з такого кольору. Меланжевий, бежевий, дуже приємний колір. І ось це, я впевнена, це буде такий інтелігентний, ой, Боже, як же його сказати, дуже такий, ну, шкарпетки будуть класні. І, до речі, ця пряжа у мене чекає, я, е, чекає свого часу от в такій красивій проєктній сумочці. І знаєте, дівчата, я чому не почала? Я вже пару відео точно вам показую цю пряжу, кажу, що буду починати, буду починати, буду починати, і ще не почала. Саме чому? Я писала пост і питала на п'ятдесят п'ять, на сорок п'ятий, сорок шостий розмір, скільки потрібно набирати петель. Я настільки вам вдячна, дівчата, стільки було відгуків, стільки було побажань і е, ви стільки мені всього підказали і в Інстаграмі, і просто я допис робила в Ютубі. Я вам неймовірно вдячна. Хто мені написав навіть, що набирайте шістдесят чотири петлі. Ну, шістдесят чотири я набираю для розміру сорок два сорок три для сина, а сорок п'ять сорок шість, хто писав сімдесят вісім, хто писав сімдесят два. От у мене було таке шістдесят вісім чи сімдесят дві петлі. І я все ж таки вирішила набирати шістдесят вісім петель. Мені здається, що я, ну, повинна попати саме з цим, з цією кількістю петель, саме в той розмір, в який там не широка ніжка у чоловіка. Також, ну, я думаю, все, все у мене вийде. Тож я буду починати. Дуже подобається ця пряжа, вона стокова, ну, я не бачила, щоб... Це я просто на стоці моточки ЮА пару років тому придбала, і от вона у мене була. Тож я вам дуже вдячна, і я все ж таки хочу у вас запитати щодо фарбування ось цієї пряжі Regia.
Її дуже багато продається от інтернет-магазини, наші інтернет-магазини в Україні. Прямо зараз нею, нею торгують, і е, я купувала двісті тридцять гривень моточок, і така дуже цікава ціна, дуже приємна ціна, чому я купила. І знаєте, і навіть от чоловіку я зв'язала з цієї пряжі от саме колір. Я не можу сказати, що Alize Artisan або Alize Comfort Socks гірше, чим Regia. Так там наполовину дешевше. От давайте ми трошечки з вами поспілкуємось. Чи це, може, у мене такий смак, ну, вредна така, дівчата, <laughs> не знаю. Сказати, що ну зовсім не подобається, ні. Але я очікувала трошки більшого. І це все, дівчата, що я хотіла розказати вам в цьому відео. Якщо хтось додивився це відео до кінця, я вам неймовірно вдячна. Давайте спілкуватись, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, ставте вподобаєчку і до нових зустрічей!